Вітаю вас на YouTube-каналі Марії Міхеєвої. Я власниця видавництва для експертів ProBooks, і сьогодні в мене в гостях авторка, з якою ми працювали, видавали дитячу книгу. Це одна із авторок, яким я, скажімо, пішла на зустріч і зробила дитячу книгу, бо я насправді видаю там лише експертну літературу, але я вважаю, що саме ця книга, вона теж, можна сказати, експертна, бо вона піднімає важливі теми, і це не просто якась казочка. Отже, вітайте, Дана Безкрай, авторка книги «У мами сіла батарейка». Привіт, Дана.
Привіт, Марія, дуже вдячна тобі за запрошення. З тобою завжди дуже цікаво і приємно розмовляти. Я сподіваюся, сьогодні у нас вийде дуже результативна і цікава розмова.
Да, я теж на це сподіваюся, бо тема така, знаєте, я би сказала, досить неприємна, яку б, можливо, не хотілося би говорити, і за яку зазвичай замовчують, і якось там собі та, що це таке? Ми поговоримо сьогодні про депресію, післяродову депресію, про втому і взагалі, як говорити про такі не дуже, скажімо так, негативні емоції з дітьми, як це взагалі піднімати ці питання. Тому, якщо я зразу скажу такий дисклеймер, якщо ви не готові зараз слухати і говорити про це, не дивіться це відео. Але якщо у вас приходили думки про те, що щось не так, що вам складно, і ви не знаєте, як вам рухатись далі, і вам просто немає відповіді в голові і у навколишніх, то послухайте це відео, ми будемо максимально чесні з вами і будемо говорити так, як є. Тож, поїхали, Дана. Я знаю, що твоя книга «У мами сіла батарейка», ось вона в мене також тут. Це ще, до речі, тестовий взірець. Бачиш, у тебе вона з глянцевою ламінацією.
Яскравіше, правда?
Да, а в мене з матовою. І це ми коли друкували, завжди робимо такий сигнальний взірець, щоб подивитися, як воно виглядає, і потім вже робити якісь додаткові вправки. То в мене ось тестовий цей, і він, бачите, такий більш тускніший з матовим ламінацією. І в тебе тут на початку в книзі є звернення до матусі татусів, де ти говориш про те, що це оповідання, вона, тобто не тільки розважить дитину, да, тобто, а все ж таки навчить деяким важливим речам, так, тобто підняти питання втоми, як піднімати собі настрій самостійно, що може покращити. Скажи мені, Дано, от ти до цього не писала книжки, да? І тут твоя перша книга, і вона про таку важливу тему, таку не дуже, скажімо, десь приємну. Як взагалі ти вирішила підняти цю тему? Чому?
Чому? Все дуже просто. Це постродова депресія, це непідйомна, як я кажу, втома. І десь на певному етапі я втомилася робити вигляд, що нічого не відбувається, що все нормально, що так буває, і якось же ж люди ростять своїх дітей, якось же ж в них виходить. І дуже шкода, що я, напевно, навіть трошки повелася на оцю ідеальну картинку материнства, яку часто показують в Інстаграмі, яка завела мене в ще більшу депресію, тому що підготуватись до материнства неможливо. А коли ти бачиш красиву картинку в Інстаграмі, тобі здається, ось воно так має бути. Так не буває <laughs> ніколи, тому що показують брехню, вибачте, але як є. І десь з того стану, коли я почала себе витягувати, я зрозуміла дуже цікаву річ. Коли я почала говорити про свою втому там в себе в невеличкому блозі, мені почали писати жінки, що вони мене розуміють, що так, ти про це говориш, це правда, ми це відчуваємо також, ти не одна. І я зрозуміла, що я можу допомогти, якщо мені ці жінки довіряють свої історії, а вони довіряють, і ці історії просто іноді жахаючі, це просто... Ви знаєте, я навіть просто не зможу описати це словами, це така буря емоцій, і мені дуже шкода, що наші жінки потрапляють в такі ситуації і по факту заводять себе самі просто тим, що вони не розуміють, що вони варті відпочинку, що вони варті, щоб їм хтось допоміг, що це нормально, що так має бути, що мама не повинна впахувати з дитиною, впахувати саме. Тому що дитину робили двоє. І, <laughs> нехай я скажу дуже банальні речі, але вдвоє повинні розділяти обов'язки материнства, батьківства. Тому, коли я говорила з дівчатами, дівчата відповідали мені, що типу, я це розумію, але чоловік так не зрозуміє. Але в сім'ї от, нас так ніколи не було. І я розумію, що це певна звичка, яку передали батьки від батьків, і <laughs> нема чого тут нікого звинувачувати. Тут лише варто усвідомити, що ми маємо вибір. Ми маємо вибір між продовжувати бути в тому складному стані, як я називаю, я амеба. <laughs> Знаєте, коли нічого не хочеться. Просто нічого.
І є інший вибір. Встати, посміхнутися собі, сказати: Марі, ти прекрасна, ти варта, ти можеш, тобі можна, нехай так, просто відпочити. І от з цього стану я почала писати тестові якісь такі оповіданнячка, я крутила, крутила, і я розуміла, що десь мені не вистачає знань. Я пішла в школу казкарства і там навчилася, пройшла курси терапевтичного письма казок, і вже після цього я відчула, що я, в принципі, маю дозвіл, маю право написати щось, що може змінити чиєсь життя. Сподіваюся на краще. <laughs> Тому ми навіть з тобою проговорили це і прописали в книзі, що оповідання, воно не тільки розважить дитину, воно насправді терапевтичне і воно допомагає насправді не так дітям, як батькам.
Як взагалі ти проходила шлях своєї депресії, да? Тобто як вона в тебе розвивалася, що ти робила, що тобі допомогло, що не допомогло? Можливо, ти щось скажеш просто зі свого досвіду, як було це в тебе, а я розкажу, як у мене.
У мене був дуже негативний досвід, насправді, тому що, знову-таки, наш чарівний інстаграм, в якому я знайшла експерта, психолога, який видавав себе за психолога, а й насправді освіти як такої не мав. І дуже дякую тобі, що ти підняла цю тему, тому що я знаю, що дуже багато людей ведуться, вірять, і такі от люди закопують жінок з депресією ще глибше і глибше і глибше. Це фразочки «а чому всі можуть, а ти не можеш? А чому ти така засмучена, ти що не можеш встати і щось зробити?» Це так не працює. Я не вірю, що із депресії можна вийти самостійно. Обов'язково це потрібно виговорити, випустити з себе, все це повинно вийти, і найкраще вам допоможе психолог. Я не раджу гратися в такі ігри і довіряти типу якимось там терапевтам, які називають себе такими, але такими не являються. Тому для мене це стало, напевно, переломним таким моментом стало, що я все-таки знайшла і наважилася піти ще раз, дійсно, до терапевта, який має освіту, який, це дуже класний досвід, тому що, напевно, у мене ніколи в житті не було людини, яка була б настільки за мене. От що завгодно. Правда, що б я не говорила, ця людина завжди за мене, що б я не хотіла зробити. Це, я бажаю всім такого досвіду.
Ні, ну, краще не попадати, звісно, до психологів. Але якщо, ну, я думаю, все одно потреба часто людям потрібно виговоритися. Так от, ми прописали, що важливо цю тему також обговорювати і з дітьми, тому що у нас часто за традиціями, напевно, від батька до сина, як то кажуть, передається, що от нічого не відбувається. Мені погано, але нічого не відбувається. Я зараз натягну от ту либу, отак от зроблю, нічого не відбувається. Все нормально. Але так не буває. Насправді ми всі почуваємо різні емоції, і вже зараз прийнято говорити, що негативних емоцій просто не існує. Вони всі є, вони всі заради нас, заради нашої безпеки. Їх просто треба вміти розрізняти і безпечно виявляти, проявляти. Про це дуже варто сказати дитині з самого початку. Тому що я, от, наприклад, коли я розмовляю зі своїм психологом, у мене, звісно, отак от бігає донька, вона то там, то тут, вона прибігла, то вона під столом, то вона <laughs> отак от. А чому ти плачеш? Мами назбиралося купа емоцій, і мама зараз їх виговорить, і мамі стане легше. А мені страшно, кажу, немає чого боятися. Так, мама плаче, але мамі стане легше після того, як мама розкаже тьоті, що в неї сталося. А все, дитина побігла. Тобто в неї одразу є оця галочка, що свої емоції виражати треба. Свої емоції, навіть якщо це сльози, навіть якщо це крик, навіть якщо що завгодно, ці емоції треба виражати. Так само такими от маленькими ситуаціями моя донька знає, що ось мені потрібно зарядити свою батарейку. Нехай би це звучало дуже банально. Я вдягаю свою футболку, <laughs> ось вона, тут написано «заряджаю батарейку». Вона у мене прям <laughs> трошки пом'ята, тому що я її ношу, вона не просто висить, <laughs> як є. І моя донька знає, що от найближчі там 10-20 хвилин моя мама просто якби вне зони доступу. Все. <laughs> Але зато, коли мама знімає цю футболку, мама може погратися, і мама дійсно відчуває прилив сил. І тут варто бути з собою чесним, напевно, що от такі от навіть маленькі речі, вони всього лиш перший крок. Отак як книга, та сама футболка, або просто розмова з дитиною, це просто перший крок, який дозволить вам переключитися. Але оця чесність з собою, вона все одно повинна бути. Все одно повинні бути розмови у сім'ї, де ви розподіляєте свої, нехай назвемо це обов'язки, де ви розподіляєте час, який ви проводите з дитиною і так далі. Це все повинно бути, і без цього, будемо чесними, жодна книга, жодна футболка, жодне взагалі нічого не допоможе, якщо ви не рухаєтеся щодня, щодня отак, як я кажу, отак от себе, отак, хоп, і не тягнете до того, що це складно, правда, складно. Легше жити за звичкою і просто там існувати в тому стані, все, нічого не відбувається, все нормально, ніж робити щось крок за кроком. Дуже складно розмовляти зі своїми коханими. Дуже складно. Це найскладніше, що може бути. Але без цього наш стан не зміниться.
Мгм.
І дуже класно розуміти, що жодна книга, жодна дитяча, не дитяча, люба психологія, що завгодно, нічого не допоможе без того, що ти щодня робиш маленькі кроки і ти рухаєшся до того, що ти просинаєшся і тобі хочеться встати з ліжка. Тому що я знаю цей стан, коли <laughs> не хочу, не хочу, мене більш нічого не цікавить.
Це, знаєш, скажу, перед початком запису з тобою цього відео в інстаграмі був прямий етер одного психолога, на якого я підписана, Олександр Олешко, рекомендую. Це, знаєте, така реклама не реклама. От, і він провів прямий ефір, розповідав про те, що ми займаємося саморозвитком, це надважливо. І тут прийшов до нього в екран, <laughs> до нього в гості його кіт. І він його показує, от мій кіт. І всі такі, ой, який кіт, ой, а як його звать, а як він мурчить, ой, який класний. Всі так почали ставити серденька. До того, що він розповідав, всі так сиділи такі напружені. Хтось написав в коментарях до етеру, типу, Олександре, всім кіт цікавий. І Олександр каже, ну, звісно, бо кіт – це коротенький дофамін, який в нас випрацювався, нам легко це зробити. А от працювати над собою, займатися саморозвитком, змінювати щось в своєму житті – це складно. І давайте відверто, до успіху, до якихось результатів дійде той, хто готовий робити складні дії, хто готовий проходити через болючі випробування і через сльози. Тобто це не буде легко.
Так.
І це прям підкреслює твої слова і ще раз, і ще раз. Насправді, да, я з тобою погоджуюсь. У мене перший рік, <laughs> все ок, у мене перший рік,
Ей!
Додай собі звук. Давай, принеси, я допоможу. Сандрочка, ти мені дуже-дуже-дуже сильно заважаєш.
Клас.
Марія, я прошу вибачення.
Це супер, супер, Боже, я обожнюю, коли по-справжньому. У нас навіть з тобою, якщо ти пам'ятаєш, презентація в бібліотеці так і відбувалась.
Клас.
Діти там, з дитиною прийшла.
О, це було чудово.
Це був вообще, я думала, це буде такий провал. Я просто так хвилювалася, що, Боже, моя дитина там просто, він постійно мене просив, щоб я його взяла на руки, там, щоб я з ним погралася, а я мала знімати відео. Але суть в тому, що ми мами, і це ок, і нас зрозуміють мами. Я впевнена, що нас буде дивитися мама, і вони це зрозуміють.
Так.
Але що я хочу сказати, що в мене перший рік був трошки, він був складний, але ми були вдвох. От нас нікого не було, ми вдвох справлялися, якось така була підтримка один одного. Ну, ми 15 років з чоловіком разом, і ми завжди-завжди розмовляли. І коли народилась дитина, ми розмовляли, було дуже важко, ми кричали один на одного перші 3 місяці, це вообще просто, ну, ви ж знаєте, ми не спимо, ви ж всі це розумієте, ви згадуєте. Мені здавалося, що це ніколи не закінчиться. <laughs> Я так хотіла поспати просто. Це страшне. А потім я пам'ятаю, як ми домовлялися, що я піду з подружкою погуляю. Я казала, давай я його вкладу, він буде спати, і поки він спить, я не піду з ним з коляскою гуляти, а я піду з подружкою. І це теж частина розмов, це теж частина якихось дій. Я хочу сказати про те, що якщо є якась у вас потреба, не треба мовчати про неї і думати, що всі здогадаються, чим гірше мені стане. От я тут лягу, впаду <laughs> на підлогу, і всі точно побачать, що мені погано, і щось придумають обов'язково. Ні. Ви маєте відповідати самі за себе і шукати методи, способи полегшення свого життя. Тому, да, ми перекладаємо на вас вашу ж відповідальність. Просто візьміть її і прийміть цей факт. А те, що Дана класно сказала, що книга або футболка, яка може створити цей простір і створити якісь правила в сім'ї, хоча б почати з чогось, да? Те, що можна вводити в свій ритуал якийсь, да, дня, це інструмент, яким ви можете скористатися і почати з цього, щоб впроваджувати зміни в ваше життя. І таке було в мене питання, знаєш, а от як говорити? От таке питання, типу, а як говорити зі своєю дитиною про це? От як? <laughs>
Найперше, що б я порадила, це, ну, напевно, я не знаю, залежить від віку, Але я особисто одразу з першого дня розмовляла зі своєю донькою як з дорослою. Я просто не могла сюсюкатись. Мені здається, я просто вмерла би від цього. Я залишилась з донькою сама, тому що мій чоловік був закритий в Китаї на ковід. І отак от прекрасно. Я з дитиною сама цілих 2,5 роки, отак от, як ти кажеш, ми з чоловіком, а я сама на себе кричала. <laughs> І коли я домовлялася там зі своєю мамою, що ось, мам, ти приїдь, я зараз її вкладу, чи там пограйтеся, а я піду кудись, але я не йшла до подружки. Я йшла в підземний паркінг і ридала в машині. Все.
Ой, Боже.
Оце все моє життя, отак, як є. І зараз мені себе дуже шкода. І я розумію, що я не одна така була і не одна така є зараз, і що жінки, правда, отак от живуть навіть зараз. І в це складно повірити, але просто ми цього ніколи не показуємо, бо нам цього ніхто ніколи не показував. Ніхто ніколи не транслює оцього до правди, що жінки втомлюються, розумієте? А головне собі, знову-таки, бачиш, я знову повертаюся до того, що собі головне в цьому зізнатись, тому що я теж така, я все можу, що я?
Собі.
Це ж одненьке дитя, а у моєї мами аж двоє було, а в неї ще 3 роботи, <laughs> та? Що я не можу? Не можу, не можу я, тому що у мене немає 3 робот, немає. <laughs> Мені не варто себе порівнювати з батьками, у них зовсім інше життя, у них зовсім інший об'єм того, що вони могли б витримати. У нас зовсім інше життя, у нас воно набагато комфортніше, ми звикли до більшого комфорту, це правда. І коли такий великий об'єм стресу, він, ну, з ним, його треба собі от зізнати, що він існує.
Да.
А як говорити з дітьми, знов таки повертаюсь, вибач, я так...
Ти все супер кажеш, це дуже важливо, насправді.
<laughs>
Ти класно все сказала, тож крутяк. Повертаємося до книги.
Як говорити з дітьми, коли я була одна, я просто з нею розмовляла як з дорослою. І іншого варіанту для мене не було. Ну, я, правда, би просто себе десь пристрелила. І зараз я бачу, що навіть якісь старі відео дивлюся, я бачу, що вона це розуміє, вона мені відповідає. Я навіть зараз більше розумію тоді, що вона говорила. Я дивлюсь відео, думаю, о, клас, я зараз розумію, що вона говорить. <laughs> Це цікаво. І коли ти чесний не тільки з собою, а й зі своєю дитиною, бачиш, чесність, дуже класне слово.
Так.
І ми, до речі, з тобою з нього почали перед початком, так, чесність. Коли ти чесний зі своєю дитиною, Це дуже легко зрозуміти навіть маленькій, там, дворічній, однорічній дитині. Це дуже легко. Тому що дитина знає, що мама завжди робить те, що говорить, мама завжди говорить правду, мама завжди, ну, тато, я не знаю, в мене просто я більше з дитиною, у нас тато більше працює, тому мені, напевно, 90% часу дитина зі мною. Оця чесність, вона завжди має бути, тому що без чесності вам ніколи дитина не скаже, а чому вона сумує, а що б їй допомогло покращити свій настрій. Коли ви не чесні зі своєю дитиною і ви не розказуєте своїй дитині, що допомагає вам і що робить вас сумними, скажімо так, дитина ніколи не розкаже. Навіть як ви просто прийдете і такий: Сандра, а ну давай розкажи мені, а що робить тебе сумним, а що робить тебе щасливим? Спочатку ви маєте розказати про себе. Тоді дитина зрозуміє, що від неї хочуть, <laughs> як мінімум, так? І одразу почне думати про себе. І це класно, коли у вас є отакі довіра і чесність між дітьми. Це прям, напевно, найголовніше.
Боже, мене ж до мурах, Дана. Мене до мурах. Я зачитаю просто, ми з Даною, коли починали перед записом, я їй сказала, що я витягнула таку цікаву думку. У мене є там метафоричні карти, я так собі іноді витягую, щоб собі щось підкреслити. І випала чесність. Чесність, коли ти кажеш, що думаєш, і робиш те, що кажеш. Ти справжній, чесний, передусім і самим собою. І оце, мабуть, ключове. Коли чесно ти визнаєш собі, що є в тебе така проблема, чи є така втома, чи є депресія, чи є такий стан, ти його ідентифікуєш, ти його називаєш, і тоді ти приймаєш рішення і дії, що зробити для того, щоб цього стану не було, щоб покращити свій стан. І це ключове. І коли ми робимо це самі, ми показуємо це дітям, ми вчимо таким чином дітей. Створюємо, будуємо класну націю людей в майбутньому, які зможуть говорити про це спокійно і вирішувати це, не приховуючи своїх емоцій і станів. Боже, дуже круто. Дякую тобі, Дано, дуже сильна така розмова вийшла, мені дуже сподобалось. Ох, кайфушки. Люблю.
Я вдячна тобі за довіру. І з тобою дуже легко говорити, як є. І це дуже, дуже круто. Так не часто буває.
Да. Дякую.
Дякую тобі.
І тобі. Любі жінки, дівчата, глядачі, можливо, чоловіки, хто знає, хто нас подивиться, можете писати ваші думки з приводу цього, ваші ситуації в коментарях. Якщо хочете, можливо, поділіться вашою історією, як у вас було, як стало, а можливо, як у вас досі є, і ви хочете почути якоїсь підтримки, поради від нас. Бо ми так само жінки, у яких є діти, і ми так само проходили ці процеси. І мені здається, що краще всього спілкуватися з тими людьми, хто тебе розуміє, і бути серед тих людей, які можуть дати тобі ту підтримку, які розуміють тебе. А тут вас зрозуміють. Я обіцяю, що ніяких негативних відгуків і нічого не буде. Не дам нікого образити. І якщо там хтось щось погане напише, видалю, видалю. От, тільки підтримку, тільки любов. Обіймаю кожну, обіймаю, підтримую, цілую. Любіть себе, будьте чесними з собою, розмовляйте зі своїми дітьми і всього вам найкращого. Дякую, що ви дивитесь. А також, а вже ж, купуйте книгу «У мами сіла батарейка». Ви можете знайти її у всіх магазинах України, а також скоро і на нашому сайті видавництва ProBooks. І є також у продажі футболки, які допомагають зробити оцей перший крок для того, щоб в сім'ї говорити про це і зводити правила спілкування і мамі простору. Все. А на цьому прощаємося. Сподіваюсь, вам було корисно. Пишіть, що ви для себе взяли з цього етеру. До зустрічі!